Так.
Я впевнений, що обов'язково це ближайшим часом буде вирішено, тому що ми побачили сьогодні приїзд нашого нового міністра Ем Зе Ес Польщі. Він приїхав до нас, і сьогодні ми бачимо, що дійсно налагоджується відношення між нами та Польщею. Польщею. І <clears throat> я хочу сказати, що сьогодні також говорив про це і пан Кубраков, про те, що ми відчуємо ближайшим часом, і е, кордони будуть е, розблоковані, і груз будуть, е, і тех, ну, машини поїдуть е, до нашої країни. Я хочу додати більше, що, е, якщо ви пам'ятаєте, президент говорив, що, на жаль, попередня влада в Польщі, вони були причасними, і вони знали, чому так відбувається, і, на жаль, вони блокували. Але <clears throat> сподіваюся, що сьогодні нова влада зробить все. І послухайте, ну давайте говорити відверто. Ну це ж е, зацікавлені в цьому не тільки в наша країна, в цьому також і зацікавлені і Польща, і, і наші сусіди.
Угу.
Тому я вважаю, що, е, як я і про це говорив до цього, в грудні місяці обов'язково ближайшим часом ця проблема буде вирішена. Я в цьому впевнений. А